Що ж, друзі, вітання. Ось така сьогодні, як бачите, погода. Но наважився, наважився. Є в мене сигнал, на який я не сподівався точно. Була в мене монетка мідна, до цього півгодини, півгодини цьому був Айн Крейцер тисяча вісімсот шістнадцятого року. А зараз в мене є сигнал, досить цікавий, але я його викопав. Покажу насамперед, як звучить. Ось така в мене катушка, так працюємо сьогодні. Сигнал був досить глибокий, так як довелося трішки покопати. Но на таке я не сподівався, друзі. Це точно не сподівався на таке. Спробую правильно показати. Шайба є досить велика. Це просто фантастика, срібло австрійське. Зараз я її помию і вам покажу. Будемо мити разом. Скину зараз рукавицю. Ось на такому фоні сьогодні працюємо. Срібло австрійське. Не знаю, чи це Марія Тереза, чи Франц. Схоже за все, що це є двадцять крейцерів. Так і є, друзі, знизу. Бачите, не бачите. На такий сюжет я сьогодні не сподівався. Це навіть, як кажуть, подзвонив Роман і каже, йдемо погуляємо трішки по лісі. Я йому кажу, що сніг глибокий. А він каже, йдемо. Все одно. Ну що ж, трішки відмив. Ось на такому фоні ще раз показую. Ось така річ. двадцять крейцерів, Австрійська імперія.
Рік не бачу, на жаль. Ось тут зверху, швидше за все, що тут зверху є. Трішки треба помити ще раз. Зараз включуся. Ну що ж, трішки я цю монетку відмив. Показую. Трішки сьогодні є темно, так як бачите, яка погода. Ось така класна монета. Рік на горі тисяча вісімсот четвертий, двадцять крейцерів. Шикарна монета, враховуючи, що ось така сьогодні погода. Вітання, друзі! Минув тиждень, як я був у лісі, було дуже багато снігу. Знахідку ви бачили, знайшов срібну монету двадцять крейцерів тисяча вісімсот четвертого року, Австрійська імперія, Франц другий. До цієї монети в мене була мідна монета за п'ятнадцять метрів тисяча вісімсот шістнадцятого року Айн Крейцер. Я не включався, так як не надав значення цьому. І я повернувся неподалік цього місця. Ось там йде такий глибочезний яр, який метрів вісімдесят, щоб його перелізти. Я переліз, маю знахідку, показую. Сигнал такий був, як на, як на радянську монету. Ранню сигнал був. Показую ось таку знахідку, потягнув. Це є чайна ложка. На жаль, я швидше за все, що це моя робота є. Я її переламав. Ось такою старенькою ручкою, як бачите. Досить цікава знахідка являється. Не часто вони випадають. Наразі так. Я продовжую пошуки. І так, я повертаюся до цього, до цієї знахідки, яка в мене була ложка. Ось така. Я це місце почав продзвонювати. Ось місце, де це була ложка. Ось є ямка, де я викопав. Досить глибоко була ось така монета. На жаль, не видно, що це є. Е, метал, мідь. І я включився, так як в мене неподалік знову пролунав сигнал, показую. Будемо копати, як кажуть, разом.
Викопав. Сигнал я викопав. Якийсь осколок, якийсь, якийсь алюмінієвий осколок. На жаль, так. І таке буває. І так, кручуся так зігзагами. Вздовж такого яру, досить глибокого. Ну і показую верхова знахідка чергова. Досить старенька. Ось такий ніж під дерев'яну ручку. Досить товстий, мушу сказати. Спробуємо трішки обкислотити. Як знахідка досить цікава. Недавно я піднімав ніж трішки менший. Краса. І якось так наразі.
Зацеп.
Так, ми наразі зійшлися всі докупи. У нас трішки сьогодні є. Зараз підійду до, до Володі. Будемо дивитися на його знахідки. То що є?
Ень.
Ейнкрейцер тисяча вісімсот шістнадцятого року. Бачите, який стан. Ось видно герб. То що
Гудзик старий посріблений.
ось такий гудзик є. Як бачите, має сюжет навіть посріблений. Досить цікавий за виконанням. Гарна знахідка.
Невідомо, що то є.
Та то що за така шайба?
П'ятнадцятка.
Дивився.
Ну, а тут протерто.
п'ятнадцять крейцерів. Велика шайба.
п'ятнадцять.
Спробуємо показати. А є. Зверху, як бачите, п'ятнадцять крейцерів. тисяча вісімсот сьомий рік монетка.
Вроді два, два гроша.
Та, то є гроші, двадцять третій.
Також цікава ось така пряжка. Так, йдемо до Романа. Роман щось теж знайшов. А, Роман знайшов теж щось цікаве. Дивимося. Ось така річ посполита, цікавий досить гудзик. Великий. Ну і він взяв досить таку головку, ну досить вона є велика. Ми такої ще не знаходили. Навіть не маю що показати для порівняння, вона є десь в два рази, можливо, в півтора рази, в півтора рази більша, ніж ту, що ми завжди піднімаємо. Ось така великий був снаряд по пер... часів Першої світової. Наразі так. Ну що ж, черговий раз я включився. Так як знахідок таких, щоб показати, на жаль, немає. Одні кулі, гільзи, шрапнель. Показую свою чергову знахідку. Так, це є затвор гвинтівки Манліхер часів Першої світової. Ось такий стан, як бачите. Давно вони мені не траплялися. Наразі так. Так, ось там у мене був затвор до Манліхера дев'яносто восьмого. Трішки я зігзагами крутив так. Попадаються тут набої до гвинтівки Манліхер по п'ять штук. І включився, показую знахідку. Сигнал був також такий собі, но об'ємний. Ножни до штика Манліхер. Ось так наразі. Також цікава знахідка в даний момент являється.
Добре, друзі, дякую всім за увагу. Усім мирного неба. До зустрічі!